Так, ну що, ми вже добрались. Роблю такий невеличкий обзорчик. Боже мой, яка краса. У нас тут готовлять сніданок. Просто наш сніданок. У нас просто всі знімають, мальчики, повара. Так, ми будемо їхати в Намос. До речі, перший раз знімаю свій мейк. Там еще тоже очень красиво. Как вам мой аутфит? Ну, красиво же. Так, все, ми вже виїхали, їдемо в трансфері. Режиму відпочивати, чуть-чуть попрацювати. Все.